Привіт, мене звати Настя, і сьогодні починаємо з вами новий осінній влог. Їдемо в Карпати трішки відпочити, перезагрузитися. Дуже гарна сонячна погода, тому якраз в дорогу супер. Взяли каву і вирушаємо в дорогу. Найбільша проблема цієї подорожі – це те, що я за декілька днів трохи прихворіла, загубила свої окуляри любимі, тому тепер я не в них, і мені дуже сумно, а й вийшло сонце. Я взяла з собою купу ліків, взяла з собою, е, зараз буду пити імбирний чай, і по класиці зупинилась на заправці, то аби трішки розімнятися. Не знаю, як вас, але в мене дуже болить спина, коли я довго сижу в машині або просто за комп'ютером. Треба трошки зараз розімнутися, попити чайок і можна їхати далі. Обов'язковий чекпоінт в найгарнішому А Т Б, моє улюблене, яке знаходиться прямо в горах. Так виглядає наш номер. Тут гарний панорамний вид. О, дивись, тут видно ці е, купольні штуки. Добре, що зараз не зима, бо там би був бар. О, вайб. Добрий день. Good. Ми вже приїхали, заселилися. Тут просто супер сонячна погода. Але насправді це і добре, і погано, тому що в тіньку холодно, на сонці супер жарко, ти не знаєш, що вдягати. Тому я трохи парюсь, трохи <laughs> навпаки. Йдемо їсти і будемо ще працювати, бо сьогодні п'ятниця, робочий день. Основна справа, яку я завжди роблю в горах, це їм борщ, деруни і все, що пов'язане з українською кухнею. Вдома теж можна це їсти, але тут якось по-особливому, коли ти сидиш біля гір і їсиш свій борщик. Ідеально. Поєднання борщу, пампушок, сала, сметани і трав'яного чаю – це просто найкраще, що можна придумати. Йдемо їсти солодке. Нарешті в Буковелі можна випити нормальної кави. Правда, коштує. Дивіться, флет вайт сто дванадцять гривень, це капець.
В Буковелі зараз відбувається активний період підготовки до зимового сезону. Дуже багато проводиться всяких робіт, звуків інструментів. Тут зараз такий трохи не сезон, але насправді нам пощастило з погодою, бо супер сонячно і можна класно буде погуляти, покататись ось тут на підйомнику. У нас в готелі дуже багато отаких картин, і я вже дуже хочу цей зимовий сезон для того, аби кататись на лижах і відчувати наповну цю енергію гір. Ти такий гарний. У нього різні очки, це так гарно. Подивіться, як тут ввечері все світиться. І тут якісь нові качелі поставили. Прям. Я ніби недавно була в Буковелі, але якось все прям супер сильно змінилось. Вже якийсь новорічний настрій в мене з'являється тут. Вечеряти в заклад «Сало», і я просто обожнюю цей їхній комплімент з намазочками. Я готова їсти тільки його. Ну, але будуть ще дерунчики, які теж я просто обожнюю. Я завжди, коли дуже змучуюсь на роботі, я романтизую собі те, як ми прийдемо в Сало їсти цю намазочку і дерунчики. <laughs> Тому зараз саме цей торжественний момент. Ну все, сьогоднішній день можна вважати успішним. Був борщ, тепер деруни. Тут банош. Вау, так виглядає, як манка якась. Або як пюрешка. Прикольно. Всім добрий ранок, ми вже на сніданку. Сьогодні знову сонячна погода, на щастя, і зараз будемо їсти і йти на підйомник. Тут в готелі шведська лінія, тому ми, я поїм і солодке, і солене. Це найкращий мій тип сніданку, коли можна поїсти і то, і то. Єдине, я обожнюю пити флет вайт зранку, а флет вайту ніколи ніде нема, ні в яких закладах, <laughs> ну, точніше, в ніяких шведських лініях в готелі, тому буду пити капучино. І, знаєте, цей ранок не буде ідеальним без флет вайту, тому прийдеться його брати десь інше. У мене була спецоперація підхватити ковбаску і паштет котикам маленьким, і ми йдемо їх шукати. Вони прям дуже маленькі, їх там десь п'ять штучок. Я дуже хочу їх погодувати, але як назло, зараз десь вони пропали. Сьогодні я супер погано спала. У нас в номері такі панорамні вікна з двох сторін, і через це просто супер холодно. Але ми вже попросили обігрівач, і сподіваюся, цієї ночі мені буде трохи легше. Закладений ніс і така холодрига, вони взагалі разом не состикуються. Зараз ми катаємося на підйомнику, і якщо ви будете в Буковелі перший раз, то я дуже раджу на ньому покататися, він супер гарний. А ще колись ці такі оглядові підйомники, це був ось цей. А зараз той, на якому ми катаємося на лижах. І насправді мені це більше подобається, бо ти потім будеш їхати через такі ялинки, і це дуже красиво, тому це плюс.
Тут можна подивитися за двадцять гривень шістдесят секунд на всі улюблені місця в Буковелі. Ми вже знайшли Гуцул Ленд.
двадцять гривень п'ятдесят секунд. Пора задачу не.
За ці три влоги, які я знімаю, я насправді зрозуміла, що навчилась більше приймати себе і то, як я виглядаю. Коли ти знімаєш влог, це дуже живий формат, і ти не завжди можеш виглядати так, як там прям ти хочеш, як ти можеш собі зробити на фотографії. І я якось навчилася приймати те, що я не на кожному кадрі буду супер там класно виглядати, не на кожному кадрі в мене там буде супер рівне, нескривлене лице і так далі. І це супер, це дуже класно, що отакий формат відео, він вчить нас, точніше мене в цій ситуації, трішки краще сприймати себе, більше любити себе, тому, якщо у вас теж таке є, рекомендую. <laughs> Ми взяли чайок, йдемо гладити баранчиків.
Так ми десь зустрінемося на сніданок?
Угу. Ще, я думаю, ви не бачили, але в Буковелі з'явились маршрутки. І тепер тут можна їздити на громадському транспорті, тому це супер круто і виглядають вони гарно. Цікаво, скільки коштують. Тут не пише. О, free! Вау! А причина, по якій ми сюди приходимо. Привіт! Привіт!
Воно не такі. Бордер.
Є дуже багато різних таких етнобудиночків, наприклад, будинок вівчара, будинок мольфара, типу того, і вони всі оформлені в такому автентичному стилі. Ми сюди завжди приходимо для того, аби погладити барасиків, аби їх погодувати. Просто дуже любимо їх. І е, у нас колись була улюблена ферма, Залужани називалася, зараз вони не працюють, і там дуже багато було баранчиків, овечок, і ми завжди приїжджали і любили з ними гратися. І в нас навіть вдома є <laughs> три своїх особистих барана. Я вам ставлю якусь картинку сюди. Тому сьогодні якось дуже багато людей, не встигаєш нічого, але ми намагаємося погуляти і насолодитися гарною погодою. Оленів ніхто не годує, тому що тут не здається, що вони будуть це їсти, а вони їдять. Це дуже мило. <laughs> Що дивиться? Каже, давай ще, мужик, давай ще.
Там з яких хтось.
Час цікавих історій. У мене з альпаками максимально не дружба. Я годувала їх два рази в своєму житті. І перший раз альпака вкусила мене за плече. Я просто стояла задом, вона підійшла і вкусила мене за плече. Друга історія – це те, коли я вже боялася до них підходити, і я казала, що я до них не підійду. Всі пішли годувати, а я так ніби обходжу мимо, і вона просто дивиться на мене і плює мені в лице. Різниця між цими історіями три, десь рік, два, три. І все одно другий раз я їх бачила, і другий раз вона інша альпака плюнула мені в лице. Моркви. У мене досі ця морква перед очима, це був просто капець. Тому для мене підійти зараз до них – це стрьом. І от дивіться, вона вже на мене дивиться, я боюсь. Все, я йду звідси. А ще, якщо ви знаєте, ось цей такий популярний вид на колесо огляду, ну це я так вам приблизила, то це якраз всі фоткають з Гуцуленду отут. Отут, де багато людей, там можна стати, приблизити, і буде прям дуже гарний вид на колесо огляду, яке між ялинками.
Лиш так ладоньку, він сам візьме. Диви, чому живе.
О, ідуть, ідуть красуні, дивися.
Угу. Підійдемо.
Ціла толпа йде. Традиційно беремо карпатський чай. У мене тут м'ятка. І один для мого діда. Дуже люблю всякі сувенірні магазинчики.
І другий ось такий падовий.
Показую вам свої покупочки. Перше — це пастила для батьків і якісь горішки. Далі тут у нас є дуже гарний чай. Ось такі з горами для чаю. Просто дуже гарно. Це є м'ята. Завжди мені треба. І такий чай для мого діда. Традиційно на відпочинок я беру якусь нову книжку, і цього разу це книголюби від Емілі Генрі. У мене якось так виходить, що я зараз чередую Алі Хейзелвуд, Емілі Генрі. От недавно дочитала теоретично це кохання перед поїздкою, і я просто готова оди співати Алі Хейзелвуд. Це моя любима авторка ромкомів, я ніколи не можу відірватися від них. Тобто, якщо, наприклад, попередня книжка «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці», я її досить довго читала, відкладала, потім поверталася, то книжками Алі Хейзелвуд я ні разу не було такого, що я прям довго її читала і відкладала, закидала. Я завжди там два-три вечора і все. Книжка пішла. Дуже люблю цю авторку. Хочу спробувати ще щось почитати, можливо, англійською, чого в нас ще немає. Зрозуміла, що я насправді зараз не можу читати нічого важче, ніж Романтичні якісь комедії, мені е, так само в фільмах я не можу дивитись детективи чи якісь е, страшні фільми, чи якісь фільми, які тримають в напрузі. Мій емоційний фон якось не сприймає таке кіно, не сприймає такі книги. Не знаю, напевно, це треба якось пропрацювати, бо ну, <laughs> не можна все життя дивитись романтичні комедії і читати ромкоми, але поки в мене так, тому е, в моєму арсеналі, в моїх рекомендаціях ви завжди будете бачити якісь романтичні комедії, романтичні фільми. Я зараз живу на цьому і щось більш драматичніше, ніж Вінні-Пух, я не дивлюся. Хочу вам показати фішку, яку я зробила своїми кросівками. Дивіться, я додала до своїх рожевих старих кросівок сині шнурки для того, щоб трішки додати кольору своїм аутфітам. І, якщо чесно, я вже взагалі не збиралась носити це взуття, але коли придумала цю ідею з шнурівками, то воно мені прям по-іншому зовсім почало виглядати, більше подобатись, і я їх собі ношу і кайфую. Тому плюс одна пара, тільки завдяки тому, що я додала сюди інші шнурки. Прийшли їсти піцу з таким видом. Дуже гарно. Наш традиційний набір з картопелькою і сиром, і з піцею ми знайдемо в будь-якому місці. Я в цій поїздці трошки горе-блогер, бо не дуже добре себе почуваю, але дивіться, який гарний вид. Загалом вечори в горах і світанки – це неймовірно красиво, особливо якщо ви в таких горах, де немає інфраструктури, є тільки ви, гори, світанок чи захід сонця. Я зараз пакую валізу, і в мене виникло питання, чи коли ви приїжджаєте, наприклад, на один-два дні, чи розкладаєте ви валізу повністю і там виставляєте її в куточок для того, аби було таке відчуття, <laughs> що от я не на валізах, я відпочиваю. Бо я завжди так роблю, а потім, навіть якщо я чимось не користувалася, я все одно це кладу валізу наново, ніби повністю її наново заповнюю. І також мені дуже важливо ввечері перед від'їздом почати заповнювати валізу для того, аби точно нічого не забути, мені так спокійніше. І мені дуже цікаво, як взагалі у вас це працює, тому напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Всім добрий ранок. Стан кращим не став, але ми вже сьогодні їдемо додому. У мене була надія виздоровіти всі поїздці, але щось, походу, пішло не туди. Перед тим, як їхати додому, ми ще вирішили поїхати на одну точку, яка зараз дуже популярна в Тіктоці. На річці Прут там є е, такий дім котика, і ми вирішили поїхати подивитися, можливо, він там буде, купили йому кормік і будемо з ним знайомитися. Ось сюди нам треба спуститися і будемо сподіватися, що киця на місці і <laughs> там нема сто п'ятсот людей. Той котик, але одного ми вже погодували і знайшли. Насправді тут дуже гарно, навіть просто погуляти.
Дивись, малюк точить кіхті. Бачиш?
Ти породистий.
Зустріли директора цього зоопарку. Такий кіт. Такий серйозний, дуже серйозний кіт. Два нагодовані. І там ще є малюк третій. Заправки в горах – це окремий вид мистецтва. Дуже красиво. Їхали в Івано-Франківськ, і тут таке все осіннє. Дуже гарна погода, прям така е, сонячна, тобто мені в футболці взагалі не холодно. І ти виходиш з машини, і все просто таке опале листя, світить сонечко. Дуже класно, і прям аж енергія піднімається. Зараз йдемо в промприлад е, їсти. Покажу вам їхню нову зону, як, ну, вона вже не зовсім нова, але я там була тільки один раз. Дуже прикольний фудкорт. Вибрала їсти борщ в такому закладі української кухні. Красиво. І ще тут є тераса, можна сидіти на вулиці. І дуже багато різних закладів від італійської, в'єтнамської, якої хочеш кухні. Гарне місце, тому якщо будете в Франківську, раджу. Вибрали українську кухню і просто гляньте, в яких красивих тарілках нам принесли нашу їжу. Є борщик і банош, і все, що треба до нього. Дуже гарно, прям вау. Ми повертаємося до машини, будемо їхати до Львова. І на цьому моменті в Франківську хочу завершити цей влог. Дуже дякую, що ви провели ці вихідні зі мною. Сподіваюся, мені вдалося хоча б трішки передати цю атмосферу. Дякую вам, що додивилися цей влог до кінця. Пишіть у коментарях, як він вам, чи знімати щось подібне ще, чи краще більше такі тематичні відео. Мені буде дуже цікаво і важливо це почитати від вас. А ми зустрінемося в наступному відео у Львові, я думаю. І до зустрічі всім. Па-па!